Вітаємо вас, шановні підписники наші та глядачі. Ви бачите, дуже гарне цвітіння, і це так квітне морква. Морква дуже гарна, і це гібрид, підзимній посів. Тут цілий був рядочок, але ми зразу же, коли після морозу мінус шість був у нас у квітні такий мороз одну ніч, вірніше перед ранком, ми тільки вона піднялась трохи, її на кухню відправили і приготували в зеленому борщу. А це залишила спеціально, щоб показати, що буде з морквою, якщо вона попадає під замороження. Вона у нас гарно цвіте прямо з насіння. Але чи якісне це насіння? По-перше, з гібридних рослин ми не збираємо насіння, а для того, щоб отримати гарне насіння сортових морквин, треба садити саму морквину найкращу і вирощувати її для насіння. Але цей у нас, ця рослинка для того залишена, щоб показати, що станеться з рослинками, які посіяні, тобто з рослинками з насіння, яке посіяне було в зимовий період, це підзимовий так званий посів, і в результаті ми отримали ось такий результат. Вони зійшли всі ці рослинки, але попали під мороз. Потім відійшли, але після цього відходу, ви бачите, стався збій програми, і рослина зрозуміла, що треба після себе залишити потомство, і ось таким чином вона працює. Ну що ж, це у нас посів був підзимовий, а є у нас ще посів дуже цікавий, який дав гарний результат. Давайте підемо, подивимося на нашу грядку. А ось це грядка, де були посіяні насіння буряку та моркви саме в Пасху. Пасха там якраз дуже гарні дні були для посіву та посадки плодових овочів. І ось така морква вже зараз у нас. Вона не квітне. А чому? Теж ми на, про всяк випадок накрили її, цей посів, цю грядочку агроволокном та плівкою для того, щоб той холодну, в ту холодну ніч морозну не, пошку-, не, не були пошкоджені наші малесенькі, тільки-тільки збирались сходити рослинки. Тобто з насіння вже були у нас такі маленькі деякі всходи. І ми їх вкрили. Тримали їх, до речі, декілька днів, тому що декілька ночей була така погана погода. Давайте ми зараз побачимо, яка у нас тут морква виросла. Зараз витягнемо До речі, ми тут вирощуємо моркву на крапельному зрошенні. А, не можу витягнути. Треба ще зараз іде полив, крапельне зрошення, і тому ще не промочилася земля. Зараз попробую витягнути в іншому місці. Ми витягнемо, але я хочу зараз показати ще один посів. Я спеціально провела ще один посів поруч. Тут якраз е, трошечки місця було поруч з цією морквиною. Ось бачите, вже є всходи, але теж ми вибираємо завжди спадаючий місяць, і це час козирогу або ж тільця. Сходи вже є, вони трошечки не такі, як ці були. Хоча, до речі, отут тільки у нас десь пропуски є. Видно, тут мало води було. Треба обов'язково, щоб була весь час трохи зволожена земля, але глибоко. Зараз хочу показати вам. Тут ось краще, тут більше води, тут кращі сходи, а тут зовсім гарні сходи, треба буде вже проривати. І так до кінця рядка. До речі, тут у нас вже і посаджені зразу баштанні культури, і вони один з одним дружать і гарно себе почувають. Кавуни вже формують під самими рослинами. До речі, і тут же ми повторно посіяли ще і трохи насіння буряку. І дивіться, що у нас тут. А у нас тут ще й формується кавунчик. Дуже цікаво, вони теж формують свої плоди поруч з рослинами, щоб було, було затінення. Отже, дивіться, в нас повторні посіви. І до кінця рядочка є. Е, так, другий посів був е, менш вдалим, тому що у нас були в цей час дуже жаркі дні. От воно тут трошечки краще, бачите, більше води попадає. І тут кращі сходи були. Нам достатньо двох посівів і гарний врожай моркви. Так, все-таки треба показати, яка ж у нас тут морква. Зараз ми її попробуємо витягнути тут, де більше води. До речі, тут із цієї сторони в нас ще й посаджені айстри. Так, де у нас тут? Ближче до води. О, ось дивіться, яка у нас тут морква. Як бачите, це пасхальна морква. Взагалі, посіви посадки в гарний сприятливий час, коли планети дають важливу енергію для зростання рослин, це саме найкраще. А в ці церковні свята для церкви. І можна, до речі, ще й гарненько вранці, для чого свято збираються, добре випили, добре поїли, а потім і попрацювати, якщо вже так хочеться посвяткувати, посидіти, але не весь день, а можна і попрацювати. Ну ось отака у нас продукція моркви росте, і, до речі, тут ні одного немає, ні однієї рослини, яка збирається квітнути.
Вони всі тут зростають добре і, до речі, буряки теж. От зараз спробую вам показати ще й буряки. От якщо можна це бачити, тут густовато, але тут зараз трохи отак. Дивіться, гарні бурячки. Ми вже варимо борщі і салати. Тут де більш рідка, там більше, більш крупніші плоди. Тобто все працює і служить на благо людині ці енергії, які даються Всевишнім для того, щоб в сприятливі дні ми їх використовували, а не сиділи за столами та добре обжиралися і напувалися. Ну що ж, я обіцяла показати вам нашу моркву. Морква нас радує, гарна морква, і нові рослинки там ростуть. І я думаю, що і вони, ми їм обов'язково даємо полив і зразу ж після поливу повітря. Обов'язково треба повітря, інакше коренеплоди не будуть формуватися. Тим більше в нас не земля, а суглинки, глина справжня. Тому треба обов'язково поливи вчасно і вчасно давати повітря нашим рослинам, щоб вони могли добре розвиватися, рости, зростати. Добре йшов процес вегетації і нарощувалися коренеплоди. І не тільки коренеплоди. Як бачите, все нормально зростає і все добре росте. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми підготували вам для вас це відео, відповідь, як же морква, чомусь ми сіємо, сіємо, вона не росте. Ось у нас отакий результат, і ми вам розказали, що і як ми робили, і показали, що буде, якщо морква попадає під мороз, вона квітне дуже гарно, але насіння з неї буде погане, тим більше, що у нас не тільки це гібрид, але і після морозу там не завжди добрий вихід. До речі, така морква, ми вже пробували, дуже часто заквітне і результату з неї не буде. Тому висаджуємо моркову, моркву, вибираємо із зими найкращу, не таку, кращу, і з тієї моркви сортової її садимо і з неї збираємо насіння. Але нам подобаються гібриди, вони завжди гарний врожай дають і не квітнуть. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.